Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Audi A чотири дві тисячі другого року випуску з об-, з автоматичною коробкою передач, з об'ємом двигуна два з половиною літра дизель на передньому приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Автомобільчик в доглянутому технічному стані, має чудову лінзовану оптику, шістнадцять оригінальні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий. Лакофарбове покриття автомобільчика в доглянутому стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван просторий. Карти в гарному стані, крісла без пошкоджень, без царапин. Два підголівника, маємо підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також доглянутий, просторий. Карти в гарному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, доглянуті. Маємо склопідйомнички, механічні регулювання сидінь, датчики до дощу, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двохзонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.